Дорогі друзі, пропонуємо на продаж класнючий будиночок в селі Руська Поляна. Зараз ви бачите фіртку з парканом. Проходимо далі на територію. Зараз ми зайшли на діляночку. З правої сторони у нас нова свердловина. Земельна ділянка обгорожена з усіх чотирьох сторін. Гарні троянди. Самий будинок. Частина будинку – це старий будинок глинобитний, обкладений цеглою, утеплений пінопластом. Частина будинку – це добудова. Добудова цегляна, утеплена пінопластом. Бачимо гарну терасу спереді, з одного входу. Садочок з трояндами і різними квітами. Все, що ви бачите і бачитимете на протязі відео, залишається новим господарем. Це центральний вхід. Вікна склопакети, до будинку підведене світло, є пічне опалення, є інтернет. Бачимо гарну терасу, простора. Також загорожено все. Це заїзд і двері з тераси. Зараз заходимо до будиночку. З тераси ми зайшли на кухню. Бачимо дуже гарну, охайну кухню. Все новеньке. Сходи на мансардовий поверх, розділений на дві кімнати під чистову обробку. Кінцевий результат сходів, тобто їх деталі, знаходяться там, зверху, на мансардовому поверсі. І далі така столова. Все в плиточці, все зроблено до ладу. Проходимо далі. Бачимо коридор. Це центральний вхід. Заходимо до самого будиночку. Також все в плитки, потолочки рівнесенькі, стіни потягнуті. Бачимо грубу, окремі кімнати. Проходимо простора ванна кімната. Далі спальня. Все, що ви бачите зараз в будинку, все залишається.
Ще одна кімната. І окрема кімната, яка також може слугувати спальнею. Потолки потягнуті, стіни потягнуті, склопакети нові стоять. Будинок зроблений на 90%. Дивіться, яке гарне оздоблення дверей. Кругом плиточка. Пічне опалення, газ іде по вулиці, газ можна спокійно провести до будинку. На кварти вашої уваги. Запрошую нових господарів. Дякую.